Комітет національної безпеки та оборони Верховної Ради затвердив положення про військово-транспортний обов'язок. Це означає, що у власників, які мають більше одного транспортного засобу, його можуть мобілізувати на потреби ЗСУ. Мобілізувати транспортний засіб можуть представники ТЦК і СП, а також Центральне управління або регіональні органи Служби безпеки України, відповідні підрозділи Служби зовнішньої розвідки. Примусове відчуження транспорту в умовах воєнного стану регулює Закон України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного або надзвичайного стану. Цей закон передбачає, що у власника забирають авто і право власності на нього. При цьому власник транспортного засобу повинен отримати попередню або подальшу компенсацію в повному розмірі відповідно до вартості автомобіля. Важливо, з законопроекту про мобілізацію виключили демобілізацію і ротацію військовослужбовців.